Почали.
Так, доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас 29 листопада відбувається позачергове 62 Шановні депутати, сьогодні пленарне засідання нашої сесії, на яку з'явилось 16 депутатів з 27 і провели належну реєстрацію. Є наявний кворум, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте хвилину мовчання згадаємо, пом'янемо всіх наших загиблих воїнів. Дякую. Шановні колеги, дякую депутатам, дякую присутнім, що знайшли можливість долучитися до роботи сесії. У нас знову ж таки присутні, що реєстрації члени постійно діючої лічильної комісії, які схвалюють протоколи після завершення сесії, є в раді присутні. Тому процедурне питання перед порядком денним.
Тимчасова лічильна комісія в наступному складі. Голова лічильної комісії Вишняк Тетяна Леонідовна замість Салаху Діни Фархатівни. Діна Фархатівна відсутня. Заступник голови комісії є на місці, Тетяна Баскакова та Петрівна залишається в тому ж складі. Секретар комісії Ферник Надія замість Новіка Наталії Вікторівни, яка теж відсутня. Член комісії Бульбенюк Олег Сергійович замість Новенка Тетяни Тетяна відсутня. Тетяна Анатоліївна є присутня члени комісії. Наступний склад: Вишняк, Баскакова, Берник, Бульбенюк і Ферник. Це той склад, який буде підтримати проект рішення, який буде напрацьований на сьогоднішній склад. Прошу про утворення тимчасової лічильної комісії на це засідання. Прошу підтримати, проголосувати. Добрий день. Дайте, будь ласка, код депутата Тоніку. Шановні депутати,
Ми худенькі зараз.
шановні депутати, на розгляд,
Я ж не
шановні депутати, на розгляд сьогоднішнього пленарного засідання належним чином оприлюднені, виходячи з соціальної ініціативи, виноситься наступних 5 питань, шосте різне. Перше питання відбудови безпосередньо експериментального проєкту буде доповідати тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу Наталія Литвин, є напрацьований проєкт рішення, є присутній доповідач. А четверте питання, перші два питання наголос роблю, це безпосередньо дитячо-спортивний творчий центр по адресі Центральна 226. Ці два питання вони є об'єднані, ви їх бачите. За ініціативою першої леді Олени Зеленської відбудеться будівництво, і ви бачите в останніх новинах, ми це питання належним чином теж інформували. Третє питання – це наш внесення змін до рішення, яке попередньо приймалося, стосується національного виробника товариства «Епіцентр К», який є на сьогоднішній день там здійснює діяльність на території бувшого заводу «Борекс». І ПДП це стосується тих приватних ділянок, які належать їх у власність. Четверте питання відноситься до нашої первинної ланки медицини, дивлюсь, Ольга Савіна теж є присутня, це встановлення сонячних батарей, а передача функції замовника на амбулаторіях. П'яте питання – це бюджетні питання, прийняття субвенції на утримання модульного містечка, електроенергія на водоканал. І, в принципі, ті питання, що буде доповідати Григора. Шосте питання різне. Питання належним чином оприлюднені, вам надіслані і розміщені на сайті. До порядку денному є заперечення, зауваження?
Зауважень немає, є депутатське звернення і прохання включити в порядок денний ще одне питання.
Так, будь ласка.
Можна.
Давайте почнемо.
Керуючись статтею 13 Закону України про статут депутатів місцевої ради, просимо вас включити в порядок денний 62-ї позачергової сесії Бородянської селищної ради 29 листопада 2024 року проект рішення про утворення тимчасово контрольної комісії при Бородянській селищній раді на підставі висновку результатів ревізії, проведеної Північним офісом Держаудитслужби За фактом зловживання службовим становищем головою Бородянської селищної ради Олександром Соколом, а саме нанесення збитків Бородянській селищній раді в розмірі 559 тисяч 381 гривень та на підставі листа Бучанської окружної прокуратури про залучення Бородянської селищної ради потерпілою стороною у кримінальному правопровадженні. Ну, от такі-то. З метою захисту інтересів громади на порушення подальших збитків місцевому бюджету. Проект рішення додається. Так, зареєстровано в Раді є.
Шановні депутати, є пропозиція від депутата Романа Дяченка, фракція «Нове обличчя», долучити шосте питання депутатське звернення за підписом проектом рішення за підписом 10 депутатів.
З проектом рішення.
Захарченко, Салатова, Новікова, Климчук, Науменко, Вінничук, Дяченко, Спирник є, Музиченко, так? Проект рішення додається. Зразу повідомляю, у мене наявний конфлікт інтересів по даному питанню, тому участь і за порядок денний, і за внесення змін я не маю приймати, бо виходячи з того, що питання шосте пропонують долучити до порядку. Сьоме тоді різне. Після доповіді за основу ставлю проголосувати порядок денний змінами, які щойно дав. Є доповнення, будь ласка.
Можна питання? А чому тільки одне питання розглядаю? У нас комісія ця винесла багато проблем, багато, скажімо так, викрадень в селищній раді. Чому тільки одне?
Ну, вносите, ми, дивіться, ви, у
Всі вже тоді
Ну,
нас, так
додавайте і будемо.
а хто в складі там комісії?
що ваша комісія? Всі голови фракції ми запропонували.
Ну, то а хто нам повідомляв, щось ви з кимось обговорювали це питання?
Дивіться, ми пропонуємо.
Чи ви самі себе включили і вносите?
Дивіться, чого ми самі себе включили?
Ну, а хто в проєкті?
Петровна, там
Почекайте, давайте по одному.
з кожного
Наталія Нікіфорова, у вас
Ну, наш голова фракції не в курсі цього питання, і
фракції по одному депутату.
Дивіться, він за згодою може відмовити,
тому,
задаю питання
може не бути присутній.
ви знаєте, я не рахую, що це таке нагальне питання, яке треба виносити на позачергову сесію.
тоді.
Це питання можна включити на чергову сесію.
Таїса Петрівна, дивіться, ви так само ну, вносите питання на сесії, так? Ну, ми вносимо і просимо підтримати.
Голосувати або не голосувати.
А ви
Ну,
Ні, я би проголосувала, якщо були б включені ще питання, які
голосуєте, ну. А ми ж не знаємо, дивіться, це ж...
Наташ, а чому не
технічні.
Все, давайте.
можна включити в порядку розгляду комісії додаткові питання, всі питання, які
Да можна, давайте голосувати.
тому що комісія ну,
Дивіться, фракція «Наш край» сказала, що вона не приймає, скажімо так, я розумію позицію.
ми не за одну сторону, не за іншу, ми за людей.
Все, хорошо. Дивіться, тут я дивлюся.
І говоримо, якщо б це людське питання було, і яке стосується розвитку громади чи відбудови, нема питань.
Дякую, Наталія Петровна, дякую, Наталія Нікіфорова, зрозумів позицію фракції.
Це не є нагальним питанням.
Логічне запитання буде Олегу Сергійовичу, фракція «Слуга народу», бо тут дивлюсь, вашого списку немає, мабуть, немає. Є якась позиція, чи взагалі, якщо
Ну, ми фракційно не збиралися, але є позиція фракції. Все, що стосується нагальних питань, це питання життєдіяльності громади.
ви ж вважаєте це життєдіяльність?
Ну, я ж дав відповідь, що життєдіяльності громади це чітко визначено в законі про місцеве самоврядування, що відноситься до цього.
Все, я зрозумів. Хорошо. Дивіться, в будь-якому випадку питання є звернення, є 10 підписів, є звернення від голів фракції чи просто депутатів, ну, воно є, так?
Я шостим питанням ставлю дане депутатське звернення до порядку денного, сьоме різне, отакий порядок зараз.
Але, Олександр Васильович, ви можете за порядок денний голосувати, ви за конкретне питання.
Дивіться, я вам, ну, дивіться, ви мені, давайте без консультацій.
Тобто, якщо... Ні, я вам просто по процедурі, правильно питання?
Ви внесли доповнення, ставиться на голосування порядок денний із доповненням,
За основу і в цілому порядок денний з доповненням, яке
Да.
з вашим питанням.
Да, ну, але голова за порядок денний може голосувати, а за питання не може, правильно?
доповнення від, дивіться, давайте, дивіться, Роман Дяченко.
Ну, голова сказав, що не може голосувати за порядок денний, бо там його питання.
Голова озвучив свою позицію як голови, який має,
Ні, позиція, да, але я законі
Я за нього не...
Ні, ну тут же ж закону нема порушення закону, коли голова голосує за
питаю. Голосувати.
дивіться, порядок
порядок денний, правильно?
Конечно.
денний за
Якщо не пройде
Да.
Ну,
основу,
доповнення,
немає.
Де питання, потім не голосує.
прямо
порядок денний за основу і в цілому з змінами, які щойно зачитав Дяченко, ви озвучили зі фракції, їх не було, ми належним чином в демократичний спосіб обговорили.
Шановні колеги,
5 питань – це порядок денний, який було оприлюднений, шосте додаємо це і сьоме різне. Пробуємо зараз схвалити цей порядок для того, щоб розпочати пленарну роботу. Будь ласка, за основу.
ви можете голосувати, у вас тут немає конфлікту інтересів.
Дивіться, ви мені не розказуєте, що я можу і не можу.
Ну все.
Все, дякую.
Ну.
Будь ласка, поставте на голосування. За 11 рішення відхилено. Порядок денний напрацьований, оприлюднений секретаріатом, 5 питань. Перших три питання – це блок архітектурних питань, питання відбудови. Четверте питання, знову ж таки, це питання нашої ПНСД, сонячні батареї. П'яте питання – внесення змін до бюджету, шосте різне. Інформує голова. Прошу за основу в цілому порядок денний оприлюднений належним чином на сайті підтримати і проголосувати.
Не бери.
За 11 рішення відхилено. На сьогоднішній день, будь ласка, зробіть мені скріншот цього, де прес-служба. Порядок денний.
Олександр Васильович, я пропоную ще раз.
Ну, тільки що говорили, що так переживаєте за громаду, за питання людські.
Дивіться. Шановні колеги, за порядок денний немає, сесія не відкрита, наступне пленарне засідання, зараз будемо
Ось оце і видно, як переживаєте.
Олександр Васильович, ми можемо ще раз проголосувати за перший варіант порядку денного, тому що у нас є нагальні питання.
радитись, будь ласка. За порядок денний, за основу і в цілому, за основу і в цілому, щойно озвучений. Ось порядок денний кожного.
І взагалі по закону приймається спочатку порядок денний,
Відповідаєте порядок денний, який ставиться на голосування.
Що було за питання?
а потім доповнення приймається в цілому.
За основу і в цілому.
Зробили.
Ну, ми щось проголосували порядок.
Так,
Ну, не це все неправильно приймає процедуру.
Олександр Васильович, я не
Чекайте, не перебивайте, будь ласка.
Є порядок денний, за який
Шановні
перебиваю, я вношу
голосується,
депутати, дивіться,
пропозицію.
як порядок денний, а потім вноситься доповнення.
шановні депутати, шановні депутати, дивіться, або,
Ну, і так, воно було чи так, все одно не проголосував.
Не так і не так.
шановні депутати, дивіться, є порядок денний напрацьований, 5 питань, шосте
Ні, це неправильно.
Сесія не відбулася.
різне. Ви щойно його навіть того не прийняли. Пропозиція наступна. Або 5 хвилин радитись фракції і кажете дату наступної позачергової сесії в цьому порядку денному, який вже оприлюднений, або мені зараз потрібно визначити, оголосити перерву, тому що сесію ми відкрили.
До наступного. Дайте перерву 10 хвилин.
10 хвилин перерву, будь ласка,
Так.
Подумайте.
дайте кворум на 5 голосів, на 5 питань і на шосте різне, будь ласка.
На ось перший раз ми проголосували.
Ну то чого, що це? Оце є питання.
І нічого не вбивали.
Завтра всі голоси проголосували,
Може, швидше приймете?
Закривай, поки просто не закривай.
воно одне питання.
Він був по вінкам, він все сходився і того.
Васильовичу.
Ну, я не знаю, як зараз.
Ніколи. Бо Загальні цифри всі, а посередині що хоч яка що я цифру.
Шановні депутати, фракція ЄС, Олег Сергійович, будь ласка, можна? Фракція ЄС взагалі відсутня, проводить консультації. Ми брали таймінг 5 хвилин, вже пройшло, мабуть, хвилин 15. А сесія відкрита, є порядок денний напрацьований 5 питань, шосте різне. Питання щодо піднятого депутатським фракціям не було підтримано і не внесено до порядку денного. Виходячи з регламенту і розпочатої сесії, пропозиція в діалозі середа, це на четверте число, це прийомний день, або в середу після обіду, або п'ятниця, четвер, п'яте число на 10:00. Щоб секретаріат підготував всім розсилку, на коли зручніше.
На який?
Та ви голова, ви об'являєте, там скажете раду. Коли скажете?
Середа, 14:00, продовження сесії. Дякую всім.
Але ваш порядок денний теж не був підтриманий.
Так?
Дякую всім.
Це буде продовження, це
Продовження пленарного засідання за тим порядком денним, який у нас зараз був оприлюднений.
він не затверджений.
Який оприлюднений був.
Він не затверджений,
Все.
Ну він не затверджений.
Олександр Олексійович.
Який був оприлюднений.
Законодавство.